Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Що з економікою?
215 мільярдів гривень. Саме стільки попросив би наш уряд у листі Святому Миколаю, якби його писав. І саме стільки йому не вистачає до кінця року, аби профінансувати всі свої видатки. Чи дійсно все настільки жахливо, але не безнадійно, і чому така ситуація сталася, що робити і якою буде ситуація з бюджетом в кінці цього року і трохи будемо дивитися в наступний, ми поговоримо в наступні півгодини. Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» Громадського радіо, в студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
По скайпу з нами сьогодні дві фахівчині, які нам це все і розкажуть. Дарина Марчак, очільниця Центру аналізу публічних фінансів та публічного врядування, і Анастасія Телетьон, економістка Центру економічної стратегії. Я почну з Дарини. Дарина, розкажи, будь ласка, що відбувається в бюджеті зараз, скільки дійсно грошей бракує на фінансування видатків в грудні, в листопаді. І почнемо, напевно, з того, чому така ситуація сталася, для того, щоб в контекст занурити наших слухачів. А далі вже будемо обговорювати інші питання. Поки скільки бракує нам всім грошей.
Питання дуже комплексне, тому що з одного боку, якщо подивитися на доходи уряду, то вони виконуються, план виконується, навіть річний план, можливо, буде трошечки перевиконано, і тому з одного боку нібито все окей, так? Але в той же час всі розуміють і всі говорять про так звану бюджетну кризу, про те, що грошей не вистачає. І питання, чому грошей не вистачає, попри те, що доходи виконуються, це те, що ми плануємо в негативному сенсі так дуже амбіційно. Ми – це уряд. Тому що коли уряд планував зміни до бюджету в квітні 2020 року і ухвалив так званий ковідний бюджет, він розраховував, що дуже багато видатків, там кожна п'ята гривня загального фонду бюджету, вона буде профінансована за рахунок боргу. А потім виявилося, що ми не можемо взяти стільки боргу, щоб отакий обсяг видатків профінансувати. І, власне, в цьому зараз ключова проблема. Інше питання, чому так планували? Тому що розраховували на допомогу міжнародних партнерів, а виявилося, що цю допомогу для того, щоб отримати, потрібно виконувати багато умов, а не дуже хочеться ці умови виконувати.
Слухай, ну це якщо продовжувати метафору з листом Миколая, то уряд не вів себе добре в цьому році настільки, аби під Новий рік отримати собі подарунки, а не різочки. І тому очікувані транші ми не отримали саме там через те, що не настільки була успішною співпраця, як в квітні виглядало.
Ну, знаєш, міжнародна фінансова допомога – це все ж таки не подарунки, це певне, ну, розуміння того, що ми рухаємося і ми думаємо в одному напрямку. Да? І те, що ми не отримуємо ці транші чи отримуємо в меншій кількості, це просто, ну, сигналізує про те, що, напевно, є певні проблеми взаєморозуміння.
Але якщо ми вже почали говорити про транші, новину, яку там ми останнє чули з засобів масової інформації, це те, що Європейська комісія надала перший транш такої фінансової допомоги на суму в 600 мільйонів євро, це десь 21 мільярд гривень. Дарино, поясни, що це за знак, куди підуть ці гроші, і чи це трохи покращує ситуацію з тим, що ми починаємо виконувати очікувані боргові запозичення, чи це така достатньо незначна підтримка на кінець року?
Ну, от, власне, дуже гарне порівняння там з Святим Миколаєм, і цей транш від ЄС, він такий дуже гарний подаруночок на Андрія Первозваного. Тому що фактично через ту ситуацію, яка склалась, що в нас не було, ми не отримували позик від міжнародних організацій, воно призвело до того, що на кінець листопада формально урядові потрібно було профінансувати там лише видатки, ну, в грудні потрібно фінансувати лише видатки грудня, але ми настільки багато не профінансували минулих місяців, що фактично назбиралися видатки ще на один місяць, такий, знаєте, 13-та зарплата.
<laughs> Тільки тепер її треба виплатити.
І вийшла, так, її треба виплатити, а грошей на це не було. І ось, власне, цифра, про яку ти говорила, це 215 мільярдів, це загальний непрофінансований обсяг видатків, які потрібно профінансувати в грудні, із них лише там 55, ну максимум 60 мільярдів гривень це можна профінансувати за рахунок доходів бюджету там, до загального фонду. Власне, що зараз відбулося? До чого тут позика ЄС? За нашими розрахунками, для того, щоб більш-менш профінансувати на прийнятному рівні обсяг видатків в грудні, урядові потрібно було запозичити 100 мільярдів гривень. Це там мінімум-мінімум. А з цих 100 мільярдів, якщо дуже старатися і підвищувати вартість запозичень, на внутрішньому ринку можна взяти там, ну, десь 50 мільярдів. А ще 50 мільярдів, єдиний шлях їх запозичити – це зовнішні позики. І от, власне, зовнішні позики без міжнародної підтримки дуже важко виконати. А тепер до грошей ЄС. Вони закрили частину з цієї потреби там в 50 плюс мільярдів гривень, які нам потрібно взяти на зовнішніх ринках. І це дуже гарний знак, але не лише тому, що ми отримали, власне, ці гроші. Якщо подивитися в умови отримання цих коштів від Євросоюзу, то там дуже чітко значиться, що для того, щоб отримати перший транш, ці 21 мільярд, потрібно мати конструктивну співпрацю з МВФ. А в нас досить тривалий час ця співпраця буксувала. І таким чином, ну, я перекладаю отримання цих грошей від ЄС як те, що нарешті ми пішли з цієї мертвої зони, де в нас немає співпраці з міжнародними партнерами, і все ж таки почали їх чути і робити щось, що вони вважають як така конструктивна взаємодія.
І в цього є ще один позитивний наслідок, тому що для того зараз ми вже не встигаємо отримати кошти МВФ, наприклад, але завдяки такій співпраці з МВФ, завдяки підтримці з боку ЄС, ми вже можемо вийти на міжнародні ринки. Вчора уряд повідомив, чи ЗМІ повідомили про те, що уряд здійснив розміщення облігацій на зовнішніх ринках. І от внаслідок успішного розміщення ми беремо ще там мільярд доларів, це близько 29 мільярдів гривень, і таким чином ми, в принципі, за грудень закриваємо цю потребу в зовнішньому фінансуванні. І це добра новина, хоча тут теж ще трошечки поганих.
В мене ще одне питання таке дуже технічне, я думаю, яке хвилює наших слухачів особливо. Ми знаємо, ну, точніше, можливо, не всі знають, але направду бюджет останні роки не завжди виконувався на 100%. І в нас частина витрат так і лишалася там з певних причин не використаними, не профінансованими, або на них там не відбулися відповідні дії, або інші причини, чи якесь неефективне використання публічних грошей. Тут питання, ви в своєму барометрі макроекономічному зазначаєте про те, що невідкриття асигнування, тобто Мінфін не каже державному казначейству профінансувати там певні статті. А питання в тому, що фінансується в першу чергу, що фінансується за таким залишковим принципом, і якщо це не захищені статті витрат, що це за статті витрат? Аби наші слухачі, коли це чують, розуміли, кому не вистачить, якщо справа дійде до того.
Ну, от, власне, питання, ти підняла кілька питань, вони є всі дуже гарні. Перше питання, що дійсно уряд завжди планує більше, ніж він може насправді використати. Ну, умовно, там закладаються якісь хотілки виконавців, там, органів влади, які вони хотіли б зробити, але не вміють, не встигають, не доходять руки, ну так далі. От за нашими оцінками, це приблизно щороку там, від 1,5 до 3% всіх видатків, а за загальним фондом близько 20% видатків спеціального фонду. І от лише за загальним фондом це може бути там близько там, в цьому році 32-36 мільярдів гривень. Власне, коли ми говоримо про те, що нам потрібно в грудні запозичити близько 100 мільярдів гривень, ми говоримо про те, що ми вже, я вже відраховую оці кошти, які уряд не зможе профінансувати, просто не встигаючи. Інше питання, да, на що припадатимуть ці гроші, там 32-36 мільярдів по загальному фонду і приблизно така ж сума по спеціальному фонду бюджету. Спеціальному фонду взагалі фінансуються головним чином незахищені видатки, капітальні видатки. Що таке захищені, незахищені статті? Захищені статті, вони фінансуються в першу чергу. І от це, про що ти говорила, відкриття асигнувань, тобто надання права казначейству здійснювати такі видатки, по захищених видатках воно здійснюється автоматично. І, власне, це означає, що якщо в уряду не вистачає грошей на те, щоб профінансувати все-все, він буде платити по захищених видатках, це зарплати, це податки на зарплату, це соціальні виплати, це обслуговування державного боргу, це оплата комунальних послуг, це трансферти, наприклад, бюджетам місцевим. Ось такі видатки, вони здійснюються в першу чергу. І це добра новина, тому що насправді від цих видатків там залежить соціальна допомога, яку люди отримують, там зарплати, яку отримують бюджетники і так далі. Незахищені видатки – це те, що ми потребуємо, наприклад, там капітальні інвестиції, ремонт будівель, реконструкція, там, в принципі, будівля якась, побудова чогось нового. Але це не так критично для звичайних громадян, як виплата зарплати, тому це фінансується в другу чергу. Хоча це має також негативні наслідки, тому що якщо ми запланували зробити якісь роботи, наприклад, там, побудувати якісь об'єкти, ми або їх не побудуємо, або, наприклад, вже зробили якісь роботи, нам підрядники побудували, а ми не встигаємо їм оплатити. І це буде заборгованість уряду перед підрядниками.
Дякую, Даша. Насправді, я так розумію, що ця проблема, вона не нова, це якась проблема з невиплатою певних видатків і там неправильним плануванням видатків, вона має певну історію. Якраз Центр економічної стратегії проаналізував останні там 10-12 років бюджетних криз, <laughs> тому що, в принципі, кризи в Україні – це якесь таке циклічне, поки що циклічне, на жаль, явище, яке повторюється кожні 4-5 років. Настя, могла б ти розповісти, чим вони, в принципі, відрізняються, ці кризи, да? І чим вони схожі? От що ми можемо побачити на тій кризі, яка зараз відбувається? Звісно, там причини для цих криз різні, але от з точки зору там і готовності економіки до кризи, і до наслідків, які ця криза має там на особисті видатки, на те, як цю кризу сприймає суспільство загалом, і що уряд робить для того, щоб з цією кризою справитися.
Угу. Ну, насамперед хотіла сказати, що ось це невиконання по видаткам, що зазвичай припадає на кінець року, це справді системна така систематична проблема, і вона пов'язана так з ефективністю як і планування, так і взагалі використання коштів, але це, звичайно, трошки відрізняється від того, про що ти запитав, типу, саме про кризи. Ось, і насправді так, є певні схожі моменти між тою кризою, яка нас настигла в цьому році, і між тими кризами, які були на початку. Перед цим це були дві кризи, перша, яка почалася ще в кінці 2008-го, а друга 2014-го. Вони відрізняються, звичайно.
Але я б сказала, що криза теперішня, вона, ну, трохи схожа на те, що було у 2008-му, оскільки в 2008-му що відбулося? Був дуже вплив великий зовнішнього сектору, тобто відбулося зниження попиту з-за кордону через те, що вдарила фінансова криза, і, відповідно, впав попит на українські товари, впав експорт українських товарів, і це також вплинуло дуже сильно на інвестиції, що дуже різко вдарили по доходах українців, по фінансовій системі в Україні. Ось, і доходи, відповідно, дуже різко впали. Ну, мається на увазі також і фіскальні доходи, тобто ті доходи, які збираються до бюджету. І одночасно потрібно було виплачувати, держава хотіла підвищувати і соціальні стандарти, і допомагати якось українцям вибратися з тієї кризи, в яку вони потрапили. І це трохи схоже, звичайно, на те, що відбувається у 2010 році, коли у нас знизився попит з-за кордону, і коли одночасно ще діють внутрішні обмеження, оскільки ввели карантин дуже рано, в березні, ось, і внаслідок скорочення також величезного внутрішнього попиту та виробництва теж відбулося ризики щодо виконання бюджету у 2020 році. І одночасно держава вимагала підтримки. Тут мається на увазі, що українці, громадяни вони мають потребу в державній підтримці, і до того ж додалися додаткові видатки на медицину, що, ну, є такою от характеристикою, яка відрізняє цю кризу від попередніх. Ну, у 2014-му це, звичайно, абсолютно локальна була величезна проблема через відносини з Росією. Спершу це почалося ще в 2013 році, коли відмовилися підписувати асоціацію. Ось, і потім це обернулося конфліктом з Росією і з анексією Криму і конфліктом на Сході, що, відповідно, теж вдарило як по доходам з цих територій, оскільки ми, по суті, перестали їми управляти і вони перестали бути підконтрольними, так і вплинуло на падіння виробництва і також на настрої іноземців з приводу ситуації в Україні. Ось, що також вплинуло на доходи, і, відповідно, потрібна була додаткова підтримка від держави. Ось, секвестрували бюджет, що забавно, в 2008 році його щось вдалося доволі вдало звести через те, що криза стукнула аж в останньому кварталі. А в 2009 році не особливо хотіли різати видатки, хотіли підтримувати соціальні стандарти, і також там ще фінансування Євро 2012 додалося до того ж. Ось, а секвестрували вже аж після виборів, і тоді ще бюджет дуже пізно прийняли через конфлікт під час його прийняття. Ось, і секвестрували його вже в 2010 році, що трохи покращило, звичайно, фіскальну стабільність, але, знову ж таки, дуже відрізняється підхід до управління фіскальною ситуацією, фінансами в країні після кризи, оскільки в 2010 році після фінансової кризи відбулося різке нарощення дефіциту, одночасно і квазіфіскального дефіциту, тобто фінансування державних банків, фінансування Нафтогазу, вливання в них коштів через ОВДП. А що величезна різниця між реагуванням на кризу 2014 року, це якраз те, що прийшли нові люди до влади, і вони були більш стриманими, у них були кращі підходи до регулювання фіскальної системи в країні. Ось, і почалося навпаки дуже швидке зниження дефіциту. І водночас налагодження ситуації в банківській системі, і також дерегуляція, це і відпущення курсу, і ціни на газ так само допомогли зменшити дефіцит Нафтогазу. Ось, таким чином приборкавши прихований дефіцит в державі. І ми бачимо, що вже в цьому році, наступному році, ми бачимо, що держава знову, так мовити, розслабляється. Це, звичайно, є якби світовою тенденцією, що борг підвищується, дефіцити підвищуються, але, знову ж таки, закладення в цьому році 7,5, хоча він, звичайно, не буде виконаний 7,5% від ВВП дефіциту, і в наступному році 5,5%. Це, звичайно, свідчить, що знову ми виходимо до такого більш якогось фіскального розслаблення, ніж консерватизму.
Слухай, нас ковід всіх розслабляє, що поробиш? Якось треба фінансувати на нього боротьбу, тому я розумію, до чого ви хилите, наскільки, напевно, людям, які руками займаються тим, що хочуть привести до ладу публічну сферу публічних фінансів, коли щось таке втручається і створює безлад, це трохи жахливо, але все одно. Мені, наприклад, болить за те, що ситуація там з середньостроковим плануванням також зараз там загальмувалась, тому що ковід все одно рано чи пізно закінчиться, і ми там цю пандемію подолаємо, але якраз середньострокове планування нам дозволяє стратегічно готуватися до наступних пандемій, аби там не треба було настільки перелаштовувати бюджети, коли розумієш, що не готовий сектор до там протидії певним ризикам і викликам.
Ти знаєш, ти просто кажеш про наступні пандемії, нам хоча б цю закрити, тому що я от бачу, що там по плани по вакцинації в світі ми там на останньому місці, тому поки до нас дійде ця вакцинація.
Нічого, наступного разу поговоримо про вакцинацію. Зараз поговоримо про те, чи є в бюджеті гроші на вакцинацію. Ну, Більш-менш.
Даш, яка мала бути політика на початку наступного року з урахуванням того, що все ж таки буде потреба в локдаунах, буде потреба в тому, щоб якось регуляторно обмежувати бізнес, обмежувати економічну діяльність? Чи, можливо, ти можеш навести якісь гарні практики, які б ми мали б використати для того, щоб ну, не погіршити бюджетну ситуацію, яка так, в принципі, з урахуванням цих величезних дефіцитів і складнощів з отриманням зовнішньої підтримки, вона достатньо складна і критична.
Ну, та, щоб ми яму не рили, а навпаки з неї вибирались.
Ну, мені здається, що спочатку потрібно, найголовніше, це потрібно зробити висновки з проблем цього року. І ці проблеми, вони досить такі очевидні. Перше, це те, що якщо ми розраховуємо, що в нас буде великі дефіцити, значні видатки і зменшення податкових зборів за рахунок там допомоги, наприклад, ФОПам, закони, які вже нещодавно ухвалила Верховна Рада, ми маємо розуміти, що ми дуже сильно залежимо від зовнішньої підтримки, і таким чином ми <laughs> маємо бути гарними дітьми і не поводитися так, що знову ми залишимося без подарунків до Святого Миколая в вигляді міжнародних траншів. По-друге, мені здається, що парламенту і урядові потрібно дуже обережно підходити до того, а кому ми насправді допомагаємо. Тому що зараз я бачу, наприклад, таку тенденцію, трохи лякаючу, коли уряд намагається, парламент намагається допомагати всім бізнесам через надання податкових пільг. Цим дамо можливість не платити податки, цим дамо можливість не платити податки чи платити менше, і цим. А питання окей, а значна кількість платників податків зможуть платити податків менше, а хто тоді буде платити податки за них? І, власне, в даному випадку владі потрібно дуже обережно ставитися і дуже ретельно підходити до того, кому допомагати, а кому можна зараз в даному випадку не допомагати, бо в них і так все нормально. Тому це друге завдання. А третє завдання, на мій погляд, це, власне, вже почати не на словах, а на ділі більш починати аналіз ефективності тих видатків, які здійснюються. Міністерство фінансів вже 3 роки намагається запустити такий процес, як огляд витрат. А мета огляду витрат – це такий, знаєте, критичний погляд на те, нам потрібно от витрачати гроші на цей напрямок чи не потрібно. Нам потрібно кожного року давати багато коштів на закриття шахт, хоча ми їх не закриваємо по факту, а просто з року в рок платимо зарплати шахтарям. Нам потрібно давати стільки коштів, наприклад, на підтримку національних театрів, чи ми можемо стимулювати їх витрачати, заробляти більше просто за рахунок залучення більшої кількості глядачів чи більш такої проактивної роботи і так далі.
Та, чи партнерів, чи
Да, і таким чином уряд, в Україні є тенденція до патерналізму бюджетного, там, щоб держава платила за всіх, за все в кожній ситуації. Насправді ми як держава не можемо собі цього дозволити, і дуже важливо вже почати робити якісь важкі, але необхідні рішення приймати щодо того, кому ми насправді можемо дозволити собі як держава фінансувати якісь витрати, а де ми можемо відмовитися від цих витрат.
Ну, просто насправді з сектором культури є ще нюанс, що це сектор, який найбільше постраждав, і там,
найбільше Андрію болить, направду, за останній час.
да, і мені здається, що от Ну, да.
Я взяла як приклад, окрім культури, є дуже багато. Наприклад, підтримка сільського господарства. Це один з найбільш стрімко розвиваючихся секторів в українській економіці. Чи має уряд в такому обсязі підтримувати аграріїв? Да? Чи все ж таки зараз аграрії?
Чи попросить аграріїв підтримати нас, направду. Добре, це також буде інша тема подкасту.
Десь так, да.
Настя, а яка твоя позиція, що от зараз потрібно зробити з точки зору бюджетної політики для того, щоб от на початок року був менш болючим, і які є такі уроки з минулих криз, які варто врахувати, на твій погляд?
Ой, дуже класне насправді питання і дуже обширне. Ну, це просто з дуже багатьох боків треба підходити до вирішення проблеми в бюджетній системі, і дуже багато років вже про це говорять. Це, ну, напевно, на першому етапі це стосується закладення нормальних макроекономічних показників в розрахунок бюджету. Ось з цим систематично є проблеми. Ми якраз робимо теж зараз дослідження про те, що цей процес є занадто політизованим, занадто оптимістичні показники закладаються, що відповідно впливають на те, що і доходи можуть недовиконуватися, і занадто великі видатки. Ну і звичайно, я абсолютно погоджуюся з тим, що говорила Дарина, про те, що нам треба робити дуже важкі рішення з приводу того, кого держава фінансує, тому що ми не можемо всім дати гроші, платники податків не можуть всіх профінансувати, інакше просто виникає величезне бажання піти в тінь і не платити жодних взагалі податків. Ось, і дуже важкі рішення треба приймати з приводу такого, по-перше, треба вже системно підійти до перегляду програм бюджетних, до того, чи є вони ефективними, які з них можна прибрати, ну, зробити такий хороший, гарний системний аналіз, який реально вплине на рішення з приводу того, що ми фінансуємо і що ні, і зменшувати роль держави в економіці.
А ще одна річ, на яку потрібно звернути увагу, це дуже стрімке зростання постійних соціальних витрат мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. В нас мінімальна зарплата має зрости на 20% з 1 січня. І тут, власне, питання, чи насправді кожен, хто отримує зарплату за рахунок бюджетних коштів, почав працювати на 20%
Ефективніше.
ефективніше.
Так.
Так.
І наскільки це взагалі встигає за темпами розвитку економіки і інших секторів, сфер. Хороша новина, що ми сьогодні порушили дуже багато питань, на які дівчата вже давали розлогі відповіді, які ви можете прочитати на сайті Vox Ukraine. Це і про те, як відбувається бюджетний процес, і про те, що відбувається саме зараз в бюджетному процесі, і про податкові пільги, про які згадувала Даша, зокрема, остання в них стаття також цьому присвячена. Про боргову політику ви також можете почитати думку уповноваженого урядового з питань боргової політики, як вони збираються виходити з запозиченнями на внутрішні і зовнішні ринки в кінці цього року і наступного. Тому на вихідних ми вас закликаємо продивитися всі ці аналітичні матеріали, якщо хочете знати глибше і більше.
Я можу тільки проанонсувати, що у нас за тиждень, 21 грудня, відбудеться дуже кльова подія, на якій буде і Дарина, і Анастасія говорити про практики, процеси макропрогнозування і в Україні, і будуть спікери, які розкажуть про макропрогнозування, як це відбувається в інших країнах, і що з цим можна зробити для того, щоб бюджетна політика була більш прогнозованою, більш реалістичною, і ми всі в кінці року менше очікували від держави, що вона буде вимушена скорочувати видатки через не дуже правильне прогнозування.
Ну, слухай, кінець року – це якраз прекрасний спосіб і привід прорефлексувати все те, що ви робили в минулому році, і не робити таких помилок наступному. Це в цілому і була тема, про яку ми говорили в минулі півгодини. Дякую дуже, що були з вами. Дякую дуже, Дарину, Настю. Слухайте нас на всіх стрімінгових платформах. З вами була Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?
Ви слухали подкаст Громадського радіо.